П'ять причин, що заважають твоїй впевненості. Причина номер один – це порівняння. Ми часто себе порівнюємо з іншими, більш успішними людьми, але ти ж знаєш, цього робити не варто. Треба порівнювати себе лише з собою вчорашнім і змінюватися. Причина номер два – це страхи. Вони бувають різні. Страх проявитися, страх осуду, страх невдачі. Їх також треба виокремлювати і з кожним працювати окремо. Можливо, в тебе їх не так багато, а можливо, навпаки, більше. Причина номер три – це пам'ять про наші невдачі. Знаєте, оце якраз одне із найскладніших. Чому? Тому що воно як якір сидить всередині нас і змушує нічого не робити. Причина номер чотири – це звичайний спосіб мислення, той, який ми звикли мислити на автопілоті. Але якщо ж ти хочеш змін, його треба змінювати. І причина номер п'ять – це непідготовленість. Ми дуже часто хочемо все і відразу, але дай собі час.